четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Це Анія сорт. Хочу терміново зняти відео, тому що коли було одне повідомлення в особисті, чи два в день, це одне. А коли вже йдуть по п'ять-шість, я на це витрачаю час і пояснюю людям, що в мене немає ніякого сайта. Наперед гроші за саджанці полуниці я не беру. Хто використовує мій ресурс, мої відео, я не знаю. Я на це витратила досить часу, але е, бігати по всьому інтернету і шукати, хто використовує моє відео і продає саджанці, я не можу. Е, тому роблю термінове відео і кажу, що я реалізую саджанці сама особисто тільки через Viber. Є група в Viber, де я виставляю, ну не щодня, а пооновлюю ті саджанці, які є в мене в наявності на сьогодні. Замовлення не приймаю, не бронюю, що є, те відправляю. Що в нас тут іще гурмандін дозрів? Ось дивіться, ще яка ягода, бачите? Тому, хто бажає придбати саджанці саме в мене, будь ласка, звертайтесь тільки на Viber. І е, я добавлю, дам посилання на групу. І таким чином в особисті я зможу з вами обговорити ваше замовлення. І оплата тільки після того, як я повністю вже зібрала ваше замовлення і воно готове до відправлення. Оплачуєте новою поштою, я надсилаю вам саджанці. Гарних всім врожаїв. Також можна замовити декоративні рослинки. І все ви отримаєте буквально на там через день, через два. Але на жоден сайт я не давала дозвіл на використання своїх матеріалів, які я знімаю особисто. Замовляйте, будь ласка, тільки особисто по вайберу.